Допомогти кожному. Івано-Франківський «Карітас» продовжує підтримувати тих, хто в скруті. Уже майже п'ять місяців благодійний фонд проводить акцію «Мить добра». Роздає підгузники, дитяче харчування, засоби гігієни та одяг як місцевим, так і вимушено переміщеним громадянам. Щоразу за допомогою звертаються декілька десятків людей. Житель міста Ізюм Максим має трьох малолітніх дітей. І елементарні побутові речі, каже чоловік, потрібні завжди.
Памперси, гігієна дитяча. Ну, в основному на дітей. Таке, що підгузки, ну, все, все, що необхідне.
Спеціалістка з комунікацій «Карітасу» Дар'я Макуха розповідає, через роботу в інших благодійних проєктах проведення акції на пару тижнів призупинили. Але люди продовжували звертатись і просили теплі речі, взуття та ковдри. Адже осіннє похолодання настало швидше, ніж зазвичай.
Мали е, ну, таку велику, велику кількість людей, які евакуювалися, і ми мали їм надати екстрену допомогу у вигляді продуктів, тому е, трошки припинили цю діяльність, бо мали допомогти людям, і всі наші соціальні працівники видавали цю допомогу. І от наразі сьогодні вирішили організувати таку акцію, бо маємо небагато, але готові цим, цим поділитися. Памперси маленьких розмірів, дитяче харчування, дитячий одяг. Є багато теплого одягу, бо іде зима, і, і е, до нас постійно пишуть е, люди, що є якби в цьому потреба. Е, і ми це мали, і от сьогодні організували для того, щоб роздати.
Не вперше прийшла за допомогою в «Карітас» івано-франківчанка Наталія. В першу чергу за теплим одягом для трьох дітей.
Деякі речі, ну, на, на зиму, на дітей, якщо підійдуть, а ні, то я беру речі, вони вдома дивляться, тоді, якщо на другий раз приношу назад, якщо вони мені, ну, дітям не подобаються. Чесно, це дуже, дуже допомагає, бо зараз, ну, троє дітей, на всіх потрібно, ну, зарплати не вистачає, ціни високі. А на малого, ну, харчу, харчування, підгузники, ну, мене це виручало. І виручає, <laughs> ну, і виручає. Добре, що відновили, ну, цю акцію, не знаю, на постійно, не постійно, але, ну, наразі це добра підтримка, ну, для місцевих. І взагалі от місцевим важко десь, ну, якби щось отримати. А в Карітасі дають і всім.
Миті добра волонтери проводитимуть і надалі. Анонси розміщують на сторінці благодійного фонду у соцмережах. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.